25 градусів тепла показує термометр на зупинці громадського транспорту об 11 годині у Кропивницькому. Це перший найпрохолодніший день за тиждень, каже 76-річна кропивничанка Тетяна Ісаєва.
Сидю в хаті, я нікуди на сонце не виходжу, тому що як вийду на спеку, то мене серце встане. І воду п'ю, звісно, їсти немає апетиту їсти.
Три температурні рекорди зафіксували за перший тиждень липня в області, говорить синоптикиня Вікторія Виноградова.
1, 2, 3 липня на території Кіровоградщини були зафіксовані температурні рекорди як максимальної температури повітря, так і середньодобової. Це вперше за історію спостережень, починаючи з 1945 року. Максимальна температура повітря 3 липня становила 35,5 градусів Цельсія. Попередній рекорд був зафіксований у 2012 році і становила температура 34,5 градусів.
Через спеку в області збільшилась щодобова кількість звернень до швидкої. Це якщо порівнювати цей тиждень і попередній, сказала заступниця директора Центру екстреної меддопомоги Тамара Безпалова.
Звернень у нас було до 400, там 380, 400, то зараз у нас близько 430-450 звернень, це ті, хто телефонують на лінію 103. Якщо в нас було до 200 виїздів, то тепер у нас виїздів більше 200, це 220-230. Так само десь відсотків на 20 збільшилася кількість і госпіталізацій. Зараз які скарги у вас? Потерпають від спеки найбільше люди з хронічними серцево-судинними захворюваннями. Це ті, хто страждає на ішемічну хворобу серця, хто страждає серцевою недостатністю, гіпертонічною хворобою. Така аномальна спека впливає на наш обмін в організмі, на наші життєво важливі функції. Підвищується тиск, підвищується частота серцевих скорочень, людина відчуває, ну, в основному кажуть, що їм просто стало погано. Людина, наприклад, втратила свідомість.
Спеку переносить важко, каже 68-річний кропивничанин Василь Сачевський.
Мені 16-18 градусів температура, оце моя. А треба йти то на город, то те, то піт тече <laughs> річкою і швидко холодний душ. Голова другий раз крутиться. Вранці стараюся все поробити.
Людський організм на спеку реагує індивідуально, але найбільш чутливі до високих температур діти і люди старше 60 років, пояснила головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Потрібно пити достатню кількість води, це до 1,5-2 літрів для дорослого населення, і пити цю воду періодично, регулярно, маленькими ковтками. При виході на вулицю рекомендовано брати з собою спреї з мінеральною водою чи з термальною водою і періодично зволожувати обличчя і відкриті ділянки тіла. Одяг повинен бути вільного крою і Бажано світлих тонів, щоб легше переносити спеку. Звичайно, голову покривати головними уборами, носити головні убори, не перебувати на сонці, більше в тіні. І при появі будь-яких перших симптомів зневоднення чи теплового удару, а це може бути часте серцебиття, сухість, спрага, сухість у роті. Звичайно, треба звертатися за медичною допомогою, якщо є змога приймати душ або мити руки і ноги прохолодною водою і відкриті ділянки тіла.
5 і 6 липня в області прогнозують 25-30 градусів тепла. З понеділка підвищення температури.
Очікується винос цієї ж сухої повітряної маси з території Саудівської Аравії і Турції. І така температура буде триматися найближчі 10 днів. Температури на початку тижня будуть в межах 31-35 градусів, але температура тижня буде до кінця тижня буде підвищуватися. І на кінець тижня очікується 32-37, місцями по південно-південно-східним районам області навіть до 38 градусів.
Каже, липень вважають найтеплішим місяцем року. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.